Всім привіт! Хотіла з вами поговорити. В принципі, так ноги не буду показувати, починаю в'язати. Покажу вам просто так, дов'язую я чоловічий шарф. І зараз ми з вами трішки поговоримо. Поговоримо ми про що? Про те, що в Німеччині жити ні зле, ні добре. Єдиний момент, що все залежить від вашого бачення ситуації, від ваших очікувань. І від те, що ви готові зробити, наскільки ви готові старатися і <laughs> що ви робити точно не будете. І, відповідно, скажу вам так, що багато дуже людей думають, що тут життя як в раю, так? Що тут жити набагато краще. Ми всі знаємо, що рівень життя набагато кращий. І, відповідно, надіємося, що приїдучи сюди, ми будемо одразу ж мати хорошу роботу і т.д. і т.п. Насправді це не так. Це відео, в принципі, я захотіла зняти тоді, коли побачила відео іншої блогерші. Вона досить багато розказувала, рівно на 15 хвилин, чому вона вирішила поїхати з Німеччини, чому все не так, як вона хоче, що сталося, наскільки вона не те, що розчарована, чи як, ну, тобто наскільки погано тут ставляться до людей і тому подібне. Ну, напевно, вона, оскільки вона молода, <laughs> все-таки, я думаю, вона думала, що вона приїде сюди, для неї всі двері відкриті, вона ініціативна, перспективна, розумна, ну, все, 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 все. А насправді двері відкриті, так, але вони відкриті рівно наскільки, наскільки і в нашій країні. Можливо, в дечому навіть, як би то сказати, більше. Просто на все свій час і місце. От дивіться, яка ситуація. Так, звичайно, ми приїжджаємо в іншу країну з великими очікуваннями, яким не дано збутися, яким не дано стати реальністю. Чому воно так? Трошки сюди посуну, ви побачили, що я працюю. Воно так тому, що ми думаємо, що оскільки ми там маємо освіту, так, ми якісь спеціалісти в якомусь там, якійсь галузі, і ми думаємо, що ця професія є затребувана і тут, і відповідно, воно ж як? Ми очікуємо, що в нас будуть сприймати як належне, але не тут то було. Таких спеціалістів в іншій країні є теж досить багато. Спеціалістів, які мають багато переваг порівняно з нами. Основною з переваг є тим, що вони являються носіями мови, Це величезна перевага, якої ми ніколи не зможемо досягнути, наскільки б хорошим не було наше знання іншої мови, вона не буде нашою рідною. Ви це прекрасно розумієте. Якщо рідна мова в будь-якому випадку, незалежно де вона почута, вона сприймається фоном і розуміється автоматично, то іноземна мова, незалежно скільки років ви будете жити в іншій країні, вона все одно не буде вам рідною. Все одно ви повинні трішки піднапрягтися, щоб зрозуміти, що говориться, щоб зрозуміти, щоб вловити суть. Тобто ваш мозок все одно має працювати трішки не в розслабленому режимі. І це, звичайно, на початковому етапі 100% буде призводити до певних помилок. І ви, як спеціаліст в будь-якій сфері, незалежно, чи це сфера медицини, чи це сфера, наприклад, якоїсь, не знаю, шкільна освіта, чи це сфера десь в індустрії, так, промислова, неважливо. Але ви все-таки можете частіше робити помилки саме через неточне, не ідеальне володіння іншою мовою. Ви можете бути просто асом своєї справи, але через те, що ви не повністю зрозумієте поставлену вам задачу, ви можете наробити досить багато помилок, які в результаті приведуть підприємство до якогось штрафу, до... Я вже мовчу про те, що ми не знаємо менталітету, ми не знаємо культури, ми не знаємо самих законів, що можна, що не можна. І ці закони досить таки відрізняються від наших законів. Щодо самого ставлення іншої нації до нас. Не побачила, майже рік живу, не побачила тут якогось такого ставлення стереотипного. Хоча, як не крути, а все-таки наш народ встиг себе зарекомендувати не тільки з хорошої сторони. Чесно вам скажу. І інколи, знаєте, що таке іспанський стид? Це коли людина інша робить щось, а вам за це стидно. Зачасту це відбувається, коли людина твій земляк. У мене раніше, коли я ще жила в Україні, була подібна ситуація. Я вперше поїхала за кордон, вирішила зробити собі так зване свято, подарунок на день народження і на 8 березня заодно. І купила такий тур вихідного дня, дешевий, з дешевим готелем, просто екскурсійний по Стамбулу. Я дуже хотіла, я ціле життя мріяла, і нарешті все-таки так, мрія стала реальністю, я все-таки зробила цей крок, незважаючи на страх, як там буде і тому подібне. Я купила тур і полетіла в Стамбул. І там були екскурсії, там був російськомовний екскурсовод, і він нам розказував, що таке палац Топкапи, трошки історії, водив нас по музеях, було досить цікаво, інформативно і не за всі гроші світу. І це прекрасно, і оскільки це було весною, то я вам скажу, що і жарко не було. Ну, в Стамбулі, в принципі, не дуже жарко, тому що тут трошки в цей бік все-таки не від Середземного моря, там не дуже сильно відрізняється сам клімат від нашого, трішки можливо, так, але не настільки. Ну і я стала свідком ситуації, коли моя землячка вирішила самому гіду, який, звичайно, виконує свою роботу, проводить екскурсії, пред'явити претензію, що екскурсія мала бути, їй сказали, що екскурсія мала бути на автобусі, а екскурсія виявилася пішою, тобто її обманули. Справа в тому, що не знаю, що вона там обговорила в туристичному агентстві, як вона зрозуміла інформацію або як їй подали. Та екскурсія, яка була на той момент, вона не могла бути автобусною з однієї простої причини. Там центр міста і така пішохідна зона, яка є, напевно, у кожному <laughs> великому місті, і там машинам заборонено їздити. Вона не та пішохідна зона не настільки величезна, що потрібно їхати автобусом. Її при хорошій погоді не було дощу, не було вітру, нічого такого, не було сонця, не дуже парило. Ну, погода, звичайно, весняна. Досить хороша весняна, тому що все-таки в нас в березні погодка трішки така собі, ще зимова, а там вона вже така весняна-весняна. Хоча я була в куртці, в джинсах, але я не скажу, що я встигла змерзнути чи щось інакше. Ну, відповідно, можна було просто пройтися, але це ж треба було влаштувати скандал з людиною, яка безпосередньо за це не відповідає. Тобто це людина, яка, в принципі, просто виконує поставлену на неї задачу. Вона не має ніякого стосунку до якоїсь додаткової, не має компетенції в організації турів чи ще щось. Цим, звичайно, займаються інші люди. А це просто екскурсійний гід. Тому я вам скажу, що і тут я досить часто, коли бачу земляків, не скажу, що це всіх стосується, а просто відчуваю такий сором. Сором, тому що я розумію точно, незважаючи, хто ти, як ти, чому ти сюди приїхав, чи це просто турист, чи по інших ситуаціях. У кожного свої плани, свої, напевно, що цілі в житті, свої причини. І ці причини далекі від хороших інколи, так? Незалежно, з якої причини ми знаходимося тут, Варто розуміти, що ти представляєш свою країну, ти представник. Тобто ти відповідальний за враження за цілий народ. І ти маєш розуміти, що оте враження, яке про тебе складається, воно повинно бути як мінімум плюс-мінус. І для мене досить дивно, коли люди, ну, напевно, несвідомо, можливо, вони так привикли, нагліють до такої степені, що вони очікують, що от я сюди приїду, мене тут все готове чекає, мені тут все куплять, мені тут все дозволять, мені тут все знайдуть. Як одна особа мені колись розказувала і доказувала, що вона не мала шукати тут ні житло, це для мене досить дивно, ні меблів житло, тому що це мав зробити хтось інший за неї, а вона, королева, мала сидіти і чекати в очікуванні дива і ще й перебирати, можливо, то не зовсім такі меблі, які б вона хотіла. Тому, от, опираючись на те, що я тут побачила, я хочу сказати, що все далеко не так, як подається в односторонньому порядку. Так, тут не є медом намазано, так, тут не є рай, тут є чіткі правила, але ви повинні розуміти, якщо ви сюди їдете, ви повинні бути готові їх дотримуватися. І бути готові робити все для того, щоб ваше життя стало при даній ситуації краще, щоб самому собі створити кращі умови для життя. Адже кожен сам відповідає за власне життя і за результати власної діяльності, за власні вчинки, за власні рішення. Ніхто інший не може взяти на себе цю відповідальність, хоча нам би, може, й хотілося, але ні. Це я говорю не в захист іншої країни, незалежно в якій країні ви перебуваєте, ви берете відповідальність, навіть в рідній країні ви берете відповідальність за власне життя, у власні ручки. Тому що ви повинні знайти собі житло, ви повинні знайти роботу і ви повинні заробляти стільки, щоб могли оплатити дане житло, правильно? Звичайно, ви повинні заробляти стільки, щоб не тільки оплатити дане житло, а щоб купити собі їсти, щоб купити собі одяг, щоб хотіти десь відпочити. Тобто, залежно від того, які у вас цілі, плани, відповідно, має бути і заробіток, відповідно, має бути певний рівень.
Якщо ви, звичайно, хочете жити в певному рівні. Якщо ви хочете жити, але нічого для цього не робите, відповідно, результат буде плачевний, так? Загальне розчарування. У чому? У системі? Так ні, не у системі. У тому, що ви нічого не робите, а виявляється, мана небесна не падає на голову, капець, правда? І от, я до чого веду. Дуже багато ось таких блогерів, які дуже сильно розказують, що отут не так, оце не добре, а я прям така сяка, їду, я така гарна, вони не оцінили мою ініціативу. <clears throat> Уявіть собі, ви прийшли звичайну роботу робити, так? Неважливо, чи це прибирати, чи це на завод, чи неважливо, куди ви прийшли. Ви прийшли, і тут у вас, ви попрацювали, ну скільки там, місяць, два, три, неважливо. Ну, трішки вникли в ситуацію, як воно все працює, як то все відбувається, і вирішили проявити дуже велику ініціативу, тобто розказати начальству, що, виявляється, певну кількість років, відколи вони там працюють, є певний порядок, цей порядок чомусь неправильний. А ви вмієте краще, знаєте, як воно краще, ви дуже ініціативна, перспективна, молода людина, яка хоче змінити <laughs> порядок дій. І ви очікуєте, що оця ініціатива буде належним чином оцінена і вас зразу ж підвищать. <clears throat> Зрозумійте, незалежно від країни, якщо ви таке зробите і в власній країні, прийдете без неділя, працюючи на роботі, вирішите доказати, що ви прям розумніші, ніж власник чи директор компанії, звичайно, вас звідти виженуть. Тобто знімаємо рожеві окуляри, починаємо трішки використовувати свою голову для аналізу ситуації, для розуміння ситуації і для розуміння власного місця у даній ситуації. Тоді буде легше жити, тоді буде менше розчарувань, менше негативу і, звичайно, більше результату. Це логічно. Хоча можна залишатися у своєму коконі і, в принципі, страждати і розказувати на весь світ, що ви така красива чи красивий, а вас належним чином не оцінили. Не, за красиві очі вам не дали підвищення, не подумали, ух ти, це ж чудо, прийшла людина, яка розбирається краще, ніж я 10 років досвіду, або 15. Звичайно, їй треба на моє місце, а я йду, йду помру з жалю.
Ну, розумієте, яка ситуація з приводу роботи, з приводу всього іншого. Так, ми приходимо, ми не знаємо, яка тут ситуація, як діє система, як взагалі працює закон. Ми, як малесенькі діти у своїх, там, я знаю, 20, 30, 40, 50 років, залежно хто коли приїхав. І ми маємо в швидкому темпі спробувати проаналізувати все, до всього привикнути, все запам'ятати і знайти своє місце, зробити якийсь певний план, що ми будемо робити далі. Якщо цього всього немає, незалежно від того, яка ви перспективна ініціативна, вас чекає тут поразка. Тому що на прорив воно не сприймається ніде. Прекрасно. На прорив маєте гроші створити власний бізнес. Не факт, що ви не провалитеся, але принаймні ви будете сам собі директор. І, в принципі, скажімо, сам собі директор, сам собі суддя, так? І сам собі критик. Відповідно, тоді ви зможете керувати так, як ви хочете, всі свої ініціативи втілити в реальність і подивитися на отримані результати. Це дуже класно. Воно теж має місце бути. І я вам скажу, що це теж хороший варіант взяття відповідальності за власне життя. Щоб нікого потім не звинувачувати, що щось пішло не так, бо ти такий хороший чи хороша, а тут раз і біда. І ніхто не оцінив цього належним чином. Тому такий момент. Не думайте, що в іншій країні, якщо вас в своїй країні належним чином не оцінили, <laughs> не думайте, що в іншій країні буде інакше. Всюди плюс-мінус, люди завжди залишаються людьми, завжди є добрі і погані, але в кожній країні працює своя система. І перед тим, як лізти, знаєте, як у нас кажуть, поперед батька у пекло, треба трішки розібратися в ситуації, не спішити. Особливо це стосується цієї країни. Треба роззирнутися, треба зрозуміти, як що працює. І треба бути настільки достойним, щоб вміти подати власну ініціативу так, як у них заведено. Тоді воно, можливо, спрацює. Але тільки можливо і тільки тоді. А коли ти не розумієш, що як відбувається, і хочеш показати себе з кращої сторони, я вважаю, що працелюбність, пунктуальність і своєчасне, правильне виконання накладених на тебе обов'язків якнайкраще покаже тебе без слів, без додаткових ініціатив з кращої сторони. Тому такий момент. Щодо інших моментів, скажу вам так, дуже багато людей вирішили, що тут можна просто пересидіти.
Пересидіти, перечекати незрозуміло чого. Я вам скажу, можливо, це й хороше рішення для тих, хто дійсно так чекає, але воно не є хороше в тому плані, що життя проходить. І ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, скільки, що, куди потрібно чекати. Це насправді очікування незрозуміло чого і незрозуміло коли. Це є не зовсім коректно. Але хто не цінує власне життя, власний час, може, звичайно, це зробити. Єдиний момент, що ви розумієте, що щоб бути повноцінним членом будь-якого суспільства або хоча б трішки членом, мати якісь певні права, потрібно як мінімум виконувати обов'язки, покладені на тебе. Як мінімум на себе заробляти. Це не є легко чи важко, це просто вимагає додаткових зусиль. Але хтось десь колись дуже класний економіст порахував, що при певній ситуації простіше сидіти і чекати, і отримувати допомогу, ніж йти і заробляти. Так я вам скажу, що яке ваше рішення, таке ваше і життя, тому гріх на щось жалітися. Розумієте, якщо ти назвався грибом, то лізь в кошик, правильно? Як ви себе показуєте, як ви себе подаєте, так вас і сприймають. І ще один момент, на який хочу звернути увагу. Як тільки ми дуже сильно, великим таким навалом поїхали підкоряти Європу, <laughs> з якоїсь причини, так? Ми чомусь, не знаю чому, вирішили, що можна ще й цю Європу слегка обісрати. Ми вирішили дуже почати розказувати, що тут одягаються не так, чи за собою не дивляться, чи не миються, чи ще щось. Скажу вам з мого погляду щодо одягу. <laughs> Для країни, в якій брендовий одяг може купити кожен, навіть на допомозі, не є настільки важливим, це не є одним з найважливіших аспектів ходити в якихось брендових речах, в нових кросовках чи купляти кожен раз інші джинси, бо то не модні. Не є якимось важливим для життя дотримуватися моди. Зазвичай тут купляють одяг, щоб він був зручний і якісний. І кожна верства суспільства, тобто кожне, наприклад, ті, хто заробляють менше, так, купляють, звичайно, дешевший сегмент одягу. І це нормально. І на це не звертається уваги, тому що воно загальнодоступне, і кожен може собі це дозволити десь колись. Так? Тому це не обговорюється, це вважається некоректним, і це правильно. Я, в принципі, скажу вам так, що незважаючи на те, Які ми є, ми повинні розуміти, що ми не маємо права судити іншу людину за її вибір одягу, кольору волосся, релігії, сексуальної орієнтації чи типу життя, вигляду кімнати, житла – неважливо. Кожна людина має право на власний вибір. І те, що ви там собі думаєте, що це погано, це особисто ваша думка, яка важлива тільки для вас. І все. Як це печально не звучить, але ваша думка важлива тільки для вас. Вона менш важлива для ваших родичів, друзів, можливо, трішки важлива, але не настільки, як для вас. І вона взагалі не важлива для чужих людей, які вас не знають і, можливо, знати не хочуть. <laughs> Тому ось такий момент. І ще хочу вам сказати з приводу взагалі цінності. Особисто я вважаю, що краще їхати в старих кросовках, але на новій машині. По новій країні, яку я ще ніколи не бачила. Тому все дуже відносно. Можливо, переоцінюємо систему цінностей, можемо порівняти як культуру, культурні відмінності, взагалі менталітет, життя, сам рівень, і зробити певні висновки. Кожен їх робить особисто для себе і, звичайно, ті, які йому найбільше підходять. Бере собі з кожної країни, з цих відмінностей саме-саме основне. І це прекрасно, це хороший шанс. А щодо того, щоб от виливати свій негатив і розказувати про інших саме-саме погане, особисту думку, правда, кожен має на неї право, але знайте, що ваша ж особиста думка, вона формує враження людей, які вас слухають. І скажу вам більше, вони ж вам, в принципі, і вірять, та? Тому треба бути дуже сильно, напевно, відповідальним. Оскільки те, що ви подаєте, ви відповідальні за цю інформацію. І, в принципі, так, цензури на це немає, але, бо це ваше загальне бачення. Але це показує вас взагалі як людину. Те, як ви аналізуєте ситуацію, як ви подаєте. І навіть досить часто я дивуюся, а на це мала би бути цензура, що соціальні мережі, також YouTube пропускає використання матів. Напевно, немає переліку в стоп-словах, а шкода, українських там чи російських матів. А мало б бути, тому що ви показуєте себе розумною людиною, ви розказуєте якісь такі дійсно проблематичні, важливі речі, а насправді ви розказуєте це такою мовою, Що якось сумно стає. Я не кажу, що я подаю інформацію чисто літературною мовою. Так, звичайно, у мене є говірка, оскільки, напевно, в кожній області України є свій діалект, свої словечки, які ми там використовуємо автоматично, оскільки ми з ними виросли, і, можливо, не кожен, далеко не кожен знає, дехто говорить суржиком. Це не проблема. Проблема в тому, що ми для того, щоб об'єднати наші слова в речення, досить часто використовуємо нецензурну лексику на весь світ. І от дивишся подібне відео, так, воно містить досить цікаву інколи інформацію для аналізу, можливо, для того, хто хоче поїхати, він, напевно, прийме рішення, чи їхати, чи не їхати, послухаючи одного або іншого блогера. Неважливо. Я веду до того, що якщо ви вже подаєте інформацію, ви позиціонуєте себе як людина, яку варто цінувати належним чином, якій варто дати можливість добре заробляти і певний статус в іншій країні, почніть, будь ласка, з культури мовлення. Це показує досить хороший рівень. Навіть якщо ви в повсякденному житті так не привикли спілкуватися, але на загал, якщо ви вже так себе позиціонуєте як величезний блогер або ще щось, почніть з культури. Воно, як мінімум, трішечки інший ефект накладає і, можливо, трішечки іншу цільову аудиторію на ваш канал приведе. І це прекрасно. Тому щодо мінусів. Мінуси є завжди у кожній країні, у кожній системі, неважливо, яка вона. Залежно від того, що ви очікуєте, на що ви розраховуєте і що ви будете робити, щоб змінити своє життя на краще. Вибір завжди за вами. І, можливо, навіть той вибір десь поїхати, змінити країну, це теж хороший вибір у вашому випадку, якщо ви в країні, в якій ви перебуваєте, бачите тільки негатив. Вона не для вас, значить, вона вам не підходить, не підходить ні система, ні умова, нічого. Шукаємо іншу країну. Але пам'ятайте, що в кожну країну, де ми не були, ми завжди беремо себе з собою. Від себе не втечеш. І якщо у вас така налаштованість, що ви будете шукати легкого хліба, кращих умов, якогось царського ставлення, то, напевно, ви не зможете жити нормально в жодній країні, і у вас завжди будуть претензії до усього, що вам не подобається. Якось так.